Ліс і лис Володимир Коломієць. Лісом гуляє лагідний лис, нюхає квітку, зітхає. Лис надивився на сонячний ліс, мріє і вірші складає, в лиса блокнот із блискучих листків. Бура кора палітурки, ліс йому звуки чудні на скрипів, з дятлом у парі тук-туки. Ходить бурмоче, присів на пеньок, пише розчулений лісом. Добре йому від хороших думок. Лісові ж хороше з лисом.